Добрий день, діточки! Сьогодні ми запрошуємо вас досліджувати повітря разом з чарівною хмаринкою.
Давайте пригадаємо, що таке повітря, яке воно, кому воно потрібне, для чого.
Пропоную сьогодні це з'ясувати. Сьогодні ми проведемо досліди разом з вами в нашій лабораторії «Маленькі чомучки». Для дослідів нам потрібна вода, склянка, прозора тарілка, коктейльна трубочка, пакетик, ґрунт.
Наливаємо воду у ємкість. Беремо порожню склянку та опускаємо у ємкість з водою. Нахиляємо склянку вбік і побачимо, що трохи повітря вийшло назовні і перетворилося на бульбашку.
З цього досліду ми можемо з вами зрозуміти, що повітря невидиме та прозоре.
Наступний дослід. Беремо коктейльну трубочку, занурюємо у склянку з водою та дмухаємо у трубочку.
З цього досліду можна зробити висновок. Повітря знаходиться всередині нас. Ми ним дихаємо.
Наступний дослід. Беремо поліетиленовий пакетик, скручуємо його і бачимо, що утворилася повітряна подушечка.
Ми з вами спіймали повітря. З цього досліду видно, що повітря прозоре та безбарвне.
Наступний дослід. Занурюємо ґрунт у воду і спостерігаємо, як на поверхні води з'являються бульбашки.
Отже, повітря міститься у ґрунті, тому там існують живі організми. А ще повітря можна відчути.
Переконаємось в цьому за допомогою наступних дослідів. Подмухайте на долоньки, і ви відчуєте повітря.
Помахайте аркушем паперу перед обличчям, і ви відчуєте рух повітря. Отже, знайте, повітря є всюди і завжди навколо нас. Ми ним дихаємо, і тому його потрібно берегти.
Дітки, пропоную вам пограти у гру, що для повітря добре, а що погано. Брудний дим від заводів. Так, це погано. Ставити очисні споруди на підприємствах. Так, це добре для повітря. Паління сухого листя. Вірно, дітки, це погано. Насаджування дерев.
Так, дітки, це дуже добре, молодці. Викиди з двигунів автомобілів. Це дуже погано для повітря. Вирощування квітів. Так, це добре. Дітки, ви розумнички.
Дякуємо тобі, Хмаринко, за такі цікаві досліди в нашій чарівній лабораторії.
До нових зустрічей!
У всіх я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.